А зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну от ви як людина, яка безпосередньо на власні очі бачила, що відбувається в Вовчанську, що відбувається на Харківщині, розкажіть, що саме там, бо, звичайно ж, ну от за допомогою російського ІПСО вже несуться соцмережами новини про те, що ми або вже втратили, або втрачаємо Вовчанськ.
Звичайно, загроза втрати Вовчанська існує, оскільки російська піхота зайшла у місто і в місті ведуться контактні бої. Тому, звичайно, говорити про те, що загрози нема в таких умовах, як ми з вами розуміємо, це було б недоречно. Чи можемо ми вести ефективно бої Вовчанську? Безумовно. Але хочу сказати, що <clears throat> хвороби боїв за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Соледар, Авдіївку у нас не вижиті, не висновки з цього не зроблені, багато помилок повторюються знову і знову. В Вовчанську дуже кидається в очі, що там нема ніякої підготовлених оборонних позицій в місті. Місто не підготовлено до оборони, і це дивно, дуже дивує. Я, відверто кажучи, не думав, що там, ну, місто знаходиться в п'яти кілометрах від кордону з Р Ф, і я там не сподівався знайти якісь бетонні бункери чи там якісь потужні бетонні, железобетонні споруди, але хоча б звичайні польові окопи, бліндажі перекриті там і е, позиції, де можна ховатись людям, ну, я сподівався, що це буде зроблено. От. Всього цього там не видно. І навіть таких польових фортифікацій не видно. Це, диви, звичайно, дивує. Також немає певних організаційних, управлінських заходів. Дуже слабка розвідка, організація дронами, робота з дронами. Ну, чесно кажучи, я так див, дивуєшся, коли стільки місяців поспіль кажуть, що буде атака, є дані розвідки, де вона буде, як буде, і точні дані насправді. Але, тим не менше, немає таких елементарних організаційних управлінських рішень, про які постійно, в принципі, говорять і які здаються очевидними.
Пане Юрію, а от дійсно, як можна це пояснити? Ну от як ви для себе пояснили, чому ну от е, ця атака з півночі, так, чому вона стала сюрпризом? Знову ж цитую вас, багато місяців підряд ми чуємо про те, що є ця загроза, от є таке угрупування, от там п'ятдесят тисяч і так далі, і так далі.
Справа в тому, що у нас на війні з кожним днем все більше звітності і все менше відповідальності. На командному рівні. Не у солдат, не у сержантів, не у тих, хто сидить в окопах і виконує важкі завдання безпосередньо на землі, а у тих, хто планує, керує і відповідає за результат. Так от, звітності все більше, паперів все більше, а відповідальності за результат все менше. Оце, на жаль, основна проблема нашого часу в силах оборони.
Ну, ви були одним з перших, хто повідомив про те, що було змінено командування оту Харків, так, ну, цього угрупування нашого. І, а що було не так з попереднім командуванням? І знову ж таки, коли це змінюється, ну от, умовно кажучи, в день наступу, в день відкриття нового фронту з боку росіян, що це означає?
Ну, ви знаєте, служба в армії, вона дуже комфортна до того моменту, поки не починається війна. Так жартують військові кадрові. От. Тут така сама ситуація. Змінили, як тільки, скажімо, були там, почались, почалась інформація, з'явилась, що буде наступ, змінили командувача ОТУ, поставили нового, який все гарно звітував, потім виявилось, що починається наступ, а війська не готові, які там розгорнуті. Немає певних рішень. Я не можу вам зараз сказати, оскільки я не мав можливості за ці дні там дослідити всі нюанси, в якій ступені відповідає хто з керівників командувач ОТУ або з вищестоящих керівників командувач ОСУВ за те, що там відбулося. Але командувач ОТУ Харків був знятий, Галушкін, був знятий в перший день російського наступу. Це тому, що е, була втрачена, наскільки я розумію, було втрачено розуміння обстановки, не було чіткої системи отримання розвідувальних даних, інформації про те, що відбувається. А, а втрата ситуаційної обізнаності на війні призводить завжди до втрати керованості. Втрата керованості на вищому рівні призводить до втрати взаємодії керованості на тактичному рівні. От. Ну і от ми бачимо, що були такі, відбулися от такі зміни. Я хочу сказати, що за такі речі треба питати, звичайно, не тільки з командувачів ОТУ, а й з командування ОСУВ, з тих комісій, інспекцій, які все це перевіряють і роблять вигляд контролю.
Ну, для цього треба, знаєте, для цього треба робити аналіз попередніх дій. Ми з вами багато, коли ви питаєте там про проблеми в армії, я завжди кажу, да,
Так, так, ви, ви майже кожного разу це говорите, і це насправді важливо. І дивно, що це не, не, ну, ми не бачимо, скажімо, таких, та, такого аналітики.
а, да, да. Потрібно аналіз попередніх дій. Це ніяка не ноу-хау, це звичайна практика в країнах НАТО, яка передбачена для того, щоб керівники, керівники, не солдати в першу чергу, а керівники вчились керувати людьми і робили висновки. А у нас все одне і те саме. Я вам хочу сказати, що те, що відбулося в перший день на Харківщині, ті самі проблеми і ті самі питання у нас були і на всіх інших проблемних напрямках. От абсолютно нічого нового, типові речі.
Тобто це типові помилки. Я бачив вашу оцінку щодо того, що от цей, це така атака з боку росіян на півночі нашої країни, що це була розвідка боєм, але зараз це перетворилося на щось інше. Чи могли ви більш докладно про це розповісти?
Противник почав розвідку боєм, визначив, розвідка боєм якраз проводиться для того, щоб визначити організацію і ефективність сил оборони. Виявив, що на певних ділянках оборона дуже слабка, що для наступу у них і для розгортання наступу є передумови. І після того, як у них був успіх під час розвідки боєм, вони почали вводити е, додаткові сили, перекидати резерви. Ну і ось тепер намагаються розвинути свій успіх. Я думаю, що будуть докладати зусиль для захоплення Вовчанська, звичайно. Ну от, і для того, щоб вийти хоча б на прикордонну смугу висот, це очевидний їх рух. Прикордонна смуга висот дозволяє контролювати підходи в ближню зону на нашій території, дозволяє контролювати, встановлювати антени для застосування своїх дронів тактичних, ударних, розвідувальних і ставити перешкоди нашим дронам тактичного рівня, малим дронам. Тому, звичайно, для противника це можливість створити такий плацдарм, це одночасно і буферна зона, і плацдарм для розгортання подальших наступальних дій вглиб території України. Звичайно, от це їх мета. І вони зараз намагаються своїми силами її.
Пане Юрію, чи чуєте мене зараз? Там щось у нас погіршився зв'язок.
Чую.
Так, так. Ну от ми також бачили таку оцінку з боку військових аналітиків, що нібито так росіяни розпочали цей наступ без, без резервів. Тобто ми можемо очікувати того, що ці резерви вони зараз будуть використовувати, ну тобто ситуація буде ще складнішою.
Е, насправді ж, наше командування теж не втрачає час, і тому там резерви не тільки противник перекидає. Так що там не все, війна не йде односторонньою. Коли я кажу про помилки, я кажу про те, що у нас була можливість противника просто там перемолоти в цій битві, і він би взагалі не мав ніяких суттєвих успіхів, ситуація була б контрольована, керована, і навіть прохід противника вглиб призвів би просто до збільшення втрат противника. Мова не йде, що треба там на самому кордоні стояти і ні кроку назад. Інколи є тактична необхідність пропустити противника, дати йому кудись зайти, для того, щоб завдати йому ураження, поставити його в невигідне тактичне становище, створити перевагу в засобах розвідки і ураження. Ну, і мова йде саме про це. От. Але наші війська там теж посилюються, і е, просування якогось швидкого прориву нашого фронту, його не відбудеться. Ворогу не вдасться там обрушити фронт і там наблизитись дуже швидко, там досягти своїх оперативних цілей. Але, звичайно, є ризик втрати Вовчанська, і цей ризик втрати не через нестачу там людей, боєприпасів чи артилерії. Це саме управлінські організаційні помилки.
Так, от я звернув увагу, що ви, ну, от одразу, коли ви були в Вовчанську, ви одразу написали, що е, артилерію наші захисники забезпечені.
Забезпечені боєприпасами, але артилерія ефективна не тільки коли в неї є боєприпаси, але коли в неї є ще чітке цілі вказування, коли в неї зручні замасковані від дронів позиції, і вона може на них розгортатись і маневрувати між цими позиціями. Ось є комплекс факторів, які забезпечують застосування військ, а не просто, а, не, а проста наявність боєприпасів і гармат, на жаль, не вона нічого не вирішує.
Я зрозумів, я також побачив, ну, звичайно, і от ми дамо е, реквізити, посилання на, на, на ті реквізити, де можна, де можуть українці скидатися на, наприклад, дрони для е, тих підрозділів, які зараз знаходяться на харківському напрямку, ну, маються на увазі в Вовчанську знаходяться. Ви, я бачив, що ви також зверталися до мерів великих міст. Ви писали Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків та усі інші голови територіальних громад, що ви писали, ну, це було день тому, що термінова критична ситуація. Чи ви отримали відповідь? Чи, ну, давайте так, чи наші захисники отримали те, що зараз їм дуже потрібно?
Так, треба відмітити, що, звичайно, така солідарність мерів міст, ну, як мінімум десять мерів різних міст, територіальних громад відгукнулись в терміновому порядку. І хоча е, всі ці міста, там Київ, Дніпро, Одеса, е, Харків, вони, в принципі, там е, Львів, і, там Луцьк, Івано-Франківськ, вони і так допомагають, звичайно, армії, але вони додатково виділили ресурси саме для тих військових частин, які ведуть безпосередньо бойові дії на північному напрямку, на північної, на північних кордонах Харківщини. Ось. І, звичайно, дійсно це дуже приємно було відмітити. Ця допомога важлива, тому що зараз масовані поставки негайні таких основних витратних засобів, особливо як розвідувальні дрони типу Mavic, Autel, еф пі ві-дрони. Все це може робити швидко, на жаль, зараз тільки місцеве самоврядування. Ну, інші структури влади, вони до таких швидких дій, на жаль, не можуть, ну, вони їх не роблять. І, на жаль, у нас взагалі мавіки дуже в незначних обсягах закупляються, купляються центральним бюджетом. Тому, в принципі, от Mavic, щоб отримати в якихось кількостях, тобто десятками, це як це потрібно на фронті, це можна зараз звернутися тільки до місцевого самоврядування, бо центральна влада їх і не купує в значних обсягах, і там навіть нема на складі де взяти.
Я розумів, про що ви кажете. От наостанок запитаю, також бачив е, ваш стрім, так, от е, після того, як ви приїхали з Вовчанська, і ви в ньому кажете, що, ну, за вашою оцінкою, ну, от зараз ворог не може провести от ще одну таку операцію, ну, умовно кажучи, ну, не може е, е, російська окупаційна армія зараз проводити, ну, от подібну операцію, скажімо, на Сумщині. Чи я правильно зрозумів?
Вони можуть провести ще одну розвідку боєм. От тут теж, насправді, російська операція на північних кордонах Харківщини, вона починалась як розвідка боєм. Противник почав наступ десятого травня, а в Вовчанськ вони зайшли тільки вчора, тринадцятого. Хоча він в п'яти кілометрах від кордону. Тобто вони п'ять кілометрів, вони, тобто мова не йде про те, що вони п'ять кілометрів йшли три доби. Вони просто обмеженими силами заходили, закріплялись, заходили, закріплялись. Оце значить розвідка боєм. Е, так і тут. Чи можлива розвідка боєм там, де у нас нема військ, або слабкі бойові порядки, або слабка керованість, розвідка слабка? Так, звичайно, можливі. Чи можливо, якщо вони пішли десь у розвідку, потім розгортання наступу? Можливо, дійсно можливо, виключити цього не можна, але великий наступ не готується. Вони можуть зробити, як на Харківщині, спочатку розвідка боєм, і потім захід, перекидання резервів і додаткові сили вони застосовують.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет». Ви знайдете в описі до цього відео посилання, ви можете допомогти, Перейшовши за цим посиланням нашим військовим, які зараз знаходяться в Вовчанську, так, от тільки що ми почули, що там відбуваються вуличні бої, тож дуже важливо допомогти.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.